Про фірму «Екокомунтранс» та ситуацію з вивозом сміття в Павлограді. Павлоград – місто, в якому люди звикли працювати, платити податки, вкладати сили у своє майбутнє. Але що вони отримують натомість? Відходи, які лежать під ногами, і тарифи, які ростуть вгору. І все це завдяки монополії на вивіз сміття, яку встановив не хто інший, як мер міста Анатолій Олексійович. Хто ще не знає, у Павлограді працює фірма «Екокомунтранс». Але слово «працює» тут доречніше брати в лапки, адже по факту у місті є проблемки із сміттям, а тарифи на його вивіз постійно зростають. І хто, як ви думаєте, стоїть за цією компанією? Звісно, сам Анатолій Олексійович. Як усе починалося? Колись в місті працювала інша компанія – «Ремондис». Вона мала сучасну техніку, яка дозволяла прибирати сміття безперебійно, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Вивіз відходів був організований так, що достатньо було всього півтори машини для обслуговування всього міста. Тобто одна машина працювала шістнадцять годин, а інша машина працювала вісім годин. І головне, тарифи були низькими. Але сталося те, що часто буває в українських містах. Політичні інтереси взяли гору над інтересами громади. Анатолій Олексійович, не знайшовши спільної мови зі своїм попередником Іваном Сергійовичем Метелицею, зробив усе можливе, щоб «Ремондис» більше не працював у Павлограді. Не тому, що ця компанія погано виконувала свою роботу, не тому, що вона була неефективною. Просто у пана мера були особисті рахунки. Що маємо зараз? Замість ефективного сервісу – «Екокомунтранс», замість доступних тарифів – постійне підвищення цін. І замість чистого міста – сміттєві завали, бруд, неприємний запах і купи відходів навколо контейнерів. Вивіз сміття здійснюється нерегулярно, а коли нарешті приїжджає машина, то часто частина сміття залишається на землі. Біля контейнерів завжди брудно, неприбрані пакети, гниючі залишки, які розтягують безпритульні тварини. І кожен мешканець Павлограда знає, підходити до сміттєвого бака – це випробування для нервової системи. Шантаж підприємців. Окремо варто сказати про бізнес. Кожне підприємство, незалежно від його масштабу, зобов'язане мати договір з «Екокомунтранс». І якщо хтось спробує його не укладати, починаються проблеми. Неважливо, наскільки чистим і екологічно відповідальним є бізнес, якщо немає договору, на нього чекають перевірки, штрафи, а головне – особистий тиск з боку мера. Включаються важелі впливу, які зрозумілі всім: створення проблем із дозволами, перевірки, що з'являються з нізвідки, і натяки, що без правильного договору бізнесу в Павлограді буде нелегко.
Чому це потрібно змінювати? Проблема не тільки в смітті, що лежить на вулицях. Проблема в самій системі, у тому, що одне місто стало чийсь приватним бізнесом, у тому, що мер використовує свою владу не для покращення життя громади, а для контролю над фінансовими потоками. І головне питання – доки це триватиме?